Кум дзвонить до кума. Привіт, Микола! Що робиш?
Я не можу говорити, куме. Виконую подружній обов'язок.
Так ти ж не жонатий.
То я чужий виконую.
Пост ДАІ. Стоїть самотній гіббон. Дивиться, у його бік бабка з коровою йде. Бабця підходить і починає забивати кілочок за два кроки від даїшника. Той ошаленілий запитує. Мати, ти чо? З глузду з'їхала? Тут не пасовище.
Ой, синку, не знаю. Торік ти тут такий худий стояв.
За останні 15 років попередні президенти України створили кілька мільйонів робочих місць у Чехії, Польщі та Італії. Вихователька розказує дітям казочку.
І коли місто засинає, магазини зачинені, іграшки починають жити своїм життям.
Малий Іванко.
Я собі уявляю, що в секшопі вночі робиться.
Друга світова війна. Галичина. До хати старої бабці прийшли москалі.
Ану, бабка, давай, накорми нас, напои і спать уложи. Ой, хлопчики, голод у нас. Зовсім їсти нічого, а заночувати, звісно, можете.
Полягали москалі спати, а їсти хочеться. Почали шукати. Залазять у льох, дивляться, а там стоїть величезна миска холодця. Сіли, з'їли та полягали в ліжка. Вранці прокидаються і кажуть бабці.
Обманула ты нас, старуха. В погребе у тебя мы нашли хорошую миску холодца. І що ви з ним зробили? А что делают с холодцом? Съели, конечно. Йой, хлопчики, що ви накоїли? Це дід 3 роки на туберкульоз хворів, відхаркував.